Привіт, друзі! Мене звуть Іван Крячко. Ми з вами на YouTube-каналі Astronomy in U A. І всі, хто цікавиться зоряним небом, рано чи пізно починають замислюватися про телескоп. Про те, щоб придбати, дістати цей інструмент, який дозволяє краще спостерігати небесні світила. Ми розпочинаємо цикл невеликих передач про телескопи. І сьогодні наша перша розповідь про найпростіший телескоп, візуальний, тобто телескоп, в який спостерігають без допомоги якихось приймачів цифрових, раніше фотоплатівок, тобто дивляться власним оком. Такий телескоп обов'язково повинен мати окулярну частину або окуляр, куди, власне кажучи, і дивиться спостерігач. В тому невеличкому інструменті, який зараз переді мною, окулярна частина ось тут. І, власне кажучи, якби я зараз виконував спостереження, то я мав би дивитися приблизно ось так. Але у будь-якого телескопа не окуляр головний елемент. Головний елемент у телескопа – це, безумовно, об'єктив. У цьому телескопі об'єктив дзеркало, тому що це телескоп за системою Ньютона. Дзеркальний телескоп, в якого дзеркало збирає світло, що падає від небесних світил, фокусує це світло, і ми за допомогою окуляра спостерігаємо об'єкт. Де розміщено дзеркало в цьому телескопі? Воно розміщено ось в цій частині. Тобто ось тут невелике дзеркало, світло падає з неба, від небесних світил, потрапляє на дзеркало. Є дзеркало всередині невеличке, так зване вторинне дзеркало, яке перекидає плоске дзеркало, яке перекидає промінь в окулярну частину телескопу. Ще один важливий елемент будь-якого телескопа – це його монтування. Монтування цього інструмента дуже просте, його називають горизонтальним. Горизонтальне монтування дозволяє рухати трубу телескопа в двох площинах. У вертикальній площині відслідковуючи будь-яке небесне світило, а також в горизонтальній площині, рухаючись за рухом небесної сфери. Зрозуміло, що це, як я вже сказав, найпростіше монтування, тому що доводиться рухати трубу зразу в двох площинах. І для аматорського телескопа воно відносно складне. Під час спостережень ви весь час маєте підлаштовувати трубу, адже небесна сфера рухається і небесні світила весь час намагаються, умовно кажучи, втекти із поля зору вашого телескопа. Більш складні інструменти обладнані іншими монтуваннями, але про такі телескопи ми розкажемо іншим разом. Дивіться нас на YouTube каналі Astronomy in U A, ставте лайки. До зустрічі!